Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Сьогодні у нас кінець тижня, серпень місяць. Друзі, сьогодні я приїхав в те місце, котре, в принципі, повинно було вас здивувати, і мене в тому числі. Воно знаходиться на протилежному боці цієї затоки. Я зараз ближче вам покажу, що там знаходиться і як. І мене сюди принесла новина про те, що в те місце звільнили прохід, демонтували якісь паркани, демонтували якісь шлагбауми. Я пройшовся, коротше говоря, дуже цікавого дізнався від місцевих, від охорони. Зараз про це поговоримо. Також пройдемося по набережній з цього боку біля ТЦ, подихаємо свіжим повітрям, хоча воно не дуже тут свіже, я вам чесно скажу, і поговоримо про останні новини. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли перевірити підписочку, пристегнули ремни і погнали. Значить, друзі, отам от я пройшовся і дійшов аж до протилежного боку. Новина звучала приблизно, якщо тезисно сказати, вона звучала приблизно таким чином, що десь тиждень тому суд зобов'язав з подання прокуратури звільнити прохід, звільнити доступ до набережної. Да? Тобто, якщо казати про недра України, то ось все, що вважається водною гладдю, да, річки, озера, до них можна підходити, тобто не може бути якісь парканів. Але, якщо я не помиляюся, з 12-го чи з 13-го чи з якого року там перекрили вхід з обох боків і тільки для привілейованих мешканців цього будиночку, цього ЖК Riverstone. А десь пару тижнів тому, ні, пару днів тому, тиждень тому з'явилася новина, що туди вже пускають всіх. Паша взяв в руки ноги, ноги в руки і поїхав пробиратися через охоронні пункти. Значить, що вам сказати? Нічого не змінилося, все всюди закрито. Охоронці, не відчиняючи град, не відчиняючи парканів і каліток, через паркан кажуть, це далі, да, ми чули цю новину, ми приблизно, да, там щось десь читали, щось десь чули, але це не у нас, це далі. Далі. Ось цей охоронець, котрий ось тут, от, хоча це нібито школа, тому тут проходу нема, він каже, ось далі, там арка є, там вас пропустять. Там, де арка, там ніякого охоронця нема. Тобто, ну, кому, мешканцям якимось дзвонити? Ні. Далі йдеш, заходиш в ще одну арку, там охоронець каже, да, я теж таке чув, але Це далі, це далі, далі, далі. Коротше, зайшов в якийсь будинок, там охоронець каже теж, що він це теж чув. І каже, ну 100%, от 100% зуб даю, далі в наступній арці вас пропустять 100%. В наступній арці підходжу, каже охоронець, що наказів свише не було. Я плюнув, я ж не буду наматувати круги, ну скільки можна. Коли буде відкрито, тоді і пройдемо. Я повернувся сюди і поки чекав, дивився там на той бік, там, бачите, сапи, зустрів місцевого мешканця, він якраз чекав дитину з цієї школи, чи садик, чи школа. І каже, що, ви знаєте, ми тут такі, ну, коротше, я його трохи розумію, що вони башляють за все це, воно саме не росте, ну, ви розумієте, да? Саме воно не прибирається. Якщо дивитися зверху, ось так донизу, то там все підстрижено, там все культурненько, там все зелененько, там окурочків нема, там працюють, там, як він сказав, 300 садовників, 300 прибиральників, вони башляють такі величезні гроші, що мама дорогая. Плюс тут не видно, я не знаю, може вам видно, може ні, але приблизно ось починаючи звідси, там зелена, вонюча якась тина чи трава на протязі всього, всього, всього. Я не знаю, як там сапісти взагалі плавають. І він каже, що ми збираємо все це, оця набережна зроблена не за рахунок якоїсь там міста, не за рахунок торгівельного центру, як, наприклад, оця набережна, вона зроблена за рахунок цього торгівельного центру. А він каже, що вона зроблена за рахунок місцевих мешканців. Скільки він каже, я з 12-го року вклав в це все діло, в це все добро, скільки я кожен день, кожен місяць вкладаю в озеленення, в прибирання, в охорону, ви навіть собі не уявляєте. Я кажу, коротше, хватить. Ось, ну, я його, знаєте, теж розумію, якщо б я жив в цьому будиночку, да, в закритому ЖК Riverstone, то, ну, мені здається, я б не дуже, знаєте, був би радий, що ввечері, да, я не можу вийти прогулятися, тому що алкаші розпивають спиртні напої, тому що діти на самокатах на швидкості 30 км 40 катаються. Не діти, а там якісь, да, дорослі люди катаються по набережній. До речі, тут теж катаються, хоча на вході ось там от стоїть знак якраз, що на велосипедах і на самокатах пересуватися не можна. А зараз ми будемо якраз йти, і ви самі подивитесь, що тут не тільки на самокатах і не тільки на велосипедах катаються. І це я до чого? До того, що якщо б я там був, то, ну, скоріш за все, я був би теж проти того, що алкаші туди потрапляють без якихось питань. Інша справа, що якщо б для адекватних, нормальних людей був прохід, ну, грубо кажучи, да, от я підійшов до охоронця, кажу, а можна мені туди пройтися? А в чому питання? В чому питання? Я що, кудись в квартиру йду чи що? Ну, коротше кажучи, Поки не можна. До речі, перший раз за весь час, що я тут буваю, я побачив, що, бачите, ось фонтанчики. Один фонтанчик, другий, третій, четвертий, п'ятий фонтан. Це, я так розумію, для рибок, котрі задихаються під водною гладдю і, мабуть, роблять такий кислородний, бачите, кислородний коктейль. Так, друзі, сьогодні будній день, зараз на годиннику 7 година вечора, і я здивований, скільки тут народу. Чому? Тому що після сьогоднішньої ночі, да, після, скажімо так, дуже багато на вулицях людей, котрі не виспалися. І я скажу, що я один <laughs> саме з цих людей, котрі не те, що не виспалися, я не знаю, скільки годин я спав, тому що, ну, так було, знаєте, гучно. Взагалі ця набережна дуже, ну, прикольно, так, знаєте, зроблена, що люди розсередоточуються по дуже великій території. І навіть враховуючи те, що тут поряд торгівельний центр, тут взагалі нема питання з кількістю місць. Друзі, що стосується... О, тут зробили якийсь, знаєте, зробили якусь закриту ще територію. Цього, мені здається, не було. Дивіться, якийсь буде кав'ярна, 100% буде якась кафешка. Дивіться, цього не було. Пристроєчку якусь зробили, бачите? Ого, дивіться, скільки людей на траві лежить. Ніфіга себе, зараз ми туди дійдемо, теж подивимось. Нічого собі. Слухайте, оце клас. Проважають, бачите, проважають день, чекають, поки сонечко сяде. Сьогодні, друзі, як я вже сказав, нічка була ще та. І російські окупанти гатили по всім містам без виключення України. Найбільше дісталося, на мій погляд, Закарпаттю. Чому? Тому що починаючи з вечора і до самого, до самого ранку, шахеди, ракети, все, що може літати, все летіло. Ось подивіться, як виглядала карта на третю годину ночі. Ви розумієте, да, що Київ пролетіло все транзитом, полетіло кудись в сторону Львова, в сторону Карпат, в сторону Закарпаття. І мені здається, це перший випадок з 22-го року, коли Мукачево, да, а це Закарпаття, вже Ужгород, Мукачево, гори через Карпати, ракети пролетіли і дісталися аж до Мукачево. Сумарно, друзі, те, що я прочитав в телеграм-каналах новини, значить, було випущено російськими окупантами 614 повітряних цілей. Ви уявляєте, друзі, 600, більше ніж півтисячі повітряних всяких бляшанок. З них 574 шахеди, з них 4 ракети «Кінжал», 2 балістичні ракети, 19 крилатих ракет, 14 крилатих ракет «Калібр». Одна ракета навіть не встановленого типу з Криму. Збито було, як пишуть телеграм-канали, 577 з 114 повітряних бляшанок. Вон звідти, друзі, ми прийшли от сюди, от дійшли сюди, я піднявся. А тут, бачите, по центру навіть кав'ярня. Слухайте, <laughs> дивіться, що потрібно дітям. Телефон, планшет, якісь ігри і все. І не чіпайте мене. Про річку, прикормлене місце серед, бачите, Дніпровської набережної. До речі, друзі, я забув вам сказати, я знаходжусь приблизно ось тут, якщо дивитись на карту, бо, ну, часто люди, коли дивляться красочні такі чудові цікаві місця, вони хочуть дізнатися, де це знаходиться. Ось, бачите, прикормлене місце. Давайте для цікавості попитаємо, подивимось, що у нас по їдлу на сьогоднішній день. Напої. Дивіться, 69, 59, 48 Бонаква. Бутилочка Бонакви 48 гривень. Настоянки смородина 89, безлактозний, алкоголь, вінішка 540 гривень за літруху. З того, що можна поїсти, дивіться, навіть є раки. Раки 299 гривень, це за сотку, за 100 грам, у пиві 215, це найдешевше. Ходок найдешевший 175, це класичний. А з цього боку, ну, з цього боку те ж саме. Бачите, салатики Цезар 289, суп, уха. До речі, ми нещодавно з вами, друзі, робили уху 149 гривень. Якщо не бачили це відео, обов'язково подивіться посилання під відео або у спливаючій підказці. Ну, прикольно, дивіться, вільні місця, можна посидіти, можна відпочити. Навіть отут, от прям дивіться, світлина прямо на компуктер можна розміщати. Файні люди, десь я був, не пам'ятаю де, на ВДНХ я був, слухайте, там на все ВДНХ була така штука, тільки одна. Там черга, мабуть, була в подібний лоточок, я не знаю, людей 40 може, може 30, може 40. А, я зрозумів, чому тут, бачите, так людей багато, тому що вони раз ярус йде, потім другий ярус йде, потім третій ярус, і потім вже четвертий ярус. Це приблизно, знаєте, як в центральному ботанічному саді. Там теж є такі оглядові майданчики. Друзі, коротше кажучи, що стосується оцих от нічних нашествій комах, бляшанок, комах російських. Під кінець, коли вже зрозуміли, що куди як летить, карта, мапа виглядала, ну, приблизно ось так. <laughs> Звичайно, це виглядає досить, досить, ну так, знаєте, сумно, досить страшно. І я навіть не уявляю, як люди, котрі не мають навіть комендантської години, бо в Закарпатті, да, в Мукачево, там в Ужгороді, в них реально навіть нема, хочете вірте, хочете ні, нема комендантської години. Тут серед ночі, можливо, навіть серед ночі, ну, хтось, да, там по якимось клубам ходить, серед ночі їм починає оця двіжуха вся летіти. Тут, дивіться, піднявся наверх, тут таке поле, тут щось було, мені здається, щось стояло. Тут якусь сцену монтують, чи може до вихідних вже.
Чи може ще якось. А по периметру, слухайте, ну та кількість людей, котра тут зараз відпочиває, прям шокує. Торгівельний центр, якщо треба, забіг. О, і навіть на даху, дивіться, на даху теж відпочивають люди зверху. Ось так. І там навіть якийсь це концерт, там теж сцена, ось я бачу, там світлові якісь ліхтарики, теж сцена там. А, слухайте, там навіть це аплодують комусь, якийсь реально концерт, цікаво. Так, друзі, і подивимось, трохи підійдемо. Подивимось. До речі, зараз тільки що, поки стояв, розмовляв по телефону, і був охоронець, значить, він зупиняв всіх, навіть дітей, хто катається на самокатах. Тобто, бачите, на самокатах все ж таки кататися не можна. Так, тут у нас, бачите, друзі, набережна, набережна, люди прогулюються. Ось у нас три такі перепади. Трохи, коли потемніше, включаться ліхтарики. Ну, а в принципі, травка, бачите, травка досить, досить класна для того, щоб відпочивати. З того боку, я не знаю, з того боку якась промзона. Невелика, в принципі, знаєте, набережна така, ось з того боку, вон аж там, куди <laughs> тільки по перепустках для місцевих мешканців. З того боку, бачите, набережна невелика, але пустинна. Весь двіж знаходиться з цього боку. До речі, минулого разу, коли я тут був, бачите, ось цього навіть ще тенісного столика ще не було. І від сонечка все закрите, все чотенько. Бачите, можна навіть не обов'язково кудись на лівобережку їхати гратися, а можна навіть і тут. А тут, слухайте, тут прям перспектива така. Бачите, такі шатри зверху розтягнули. І тут, мабуть, хтось може відпочивати, хтось може щось їсти, хтось може робити в будній день ввечері, в вихідний день. Скільки тут собачників, капець, дивіться, собачка, скільки собачників, стільки і людей. А я стою, знаєте, стою і не можу зрозуміти, звідки в мене в ухах музика грає. А вона грає та з даху. На даху там двіжуха ще та. Друзі, ну що, пройшлися ми по Дніпровській набережній, чи як вона тут зветься, я не знаю, біля Рівер Молу. Звичайно, хотілося б потрапити ось на той бік, але не сьогодні. Хоча в інтернетах пишуть, що шлагбауми відкриті, що паркани відкриті, що все відкрито і туди вільний доступ. Ну, як до водойми типу, хоча це місцеві називають якоюсь гідроспорудою, за котру вони платять окремі кошти. Пройшлися, подивилися атмосферу буднього дня, вечір, подихали свіжим повітрям, наскільки вона могла бути тут свіже. І йдемо у наступне відео. Якщо ви хочете підтримати мене і відео, і канал, ви можете зробити це трьома способами. Ви можете вподобайку влепити, ви можете підписатися, якщо це ще не зробили, і залишити коментар. До нових зустрічей, всім пока.